Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді цифровий осцилограф FNIRSI DSO152. Ось такій коробочці він до нас заїжджає на склад. Також замовити ви його можете за промокодом, який бачите зараз на екрані. Дивимося детальніше комплектацію. Так, ось сам осцилограф, USB кабель для зарядки. Так, це в нас така ремінчик на руку для зручності. Ось сюди, я думаю, він зачіплюється. Щупи типу крокодил. І брошурка по використанню. Як бачите, є дві мови. Так, і сам осцилограф. Кнопочка вімкнути, вимкнути. Великий гарний дисплей кольоровий. 320 на 240 пікселів. Тут регулятор якийсь, функціональні кнопочки. Так, ззаду також є ось така підставочка, десь ставити, коли потрібно, дуже зручно. Осцилограф має вбудовану батарею, яка забезпечує до 4 годин безперервної роботи. Замовити даний осцилограф ви можете у нас на сайті, посилання нижче в описі під відео, і також можете скористатися промокодом, який бачите на екрані.